Сьогодні я підібрала для вас найкращі захопливі українські серіали про кохання. Не забувайте ділитись своїми емоціями від переглянутого серіалу в коментарях. Відкриє сьогоднішню добірку серіал «Артистка». Вихованка дитячого будинку Ніка приїхала до Києва заради вступу на акторський факультет, але не змогла скласти вступні іспити. У пориві відчаю вона кидається під машину, за кермом якої сидів всіма забутий режисер Ярослав Станіслав Боклан. Чоловік рятує Ніку, з часом між ними спалахують почуття. Щасливий Ярославський поспішає познайомити свою майбутню наречену із сином Іваном, не уявляючи, що вони вже знайомі і мають почуття один до одного. Чи зможе Ніка обрати між справжнім коханням та відданістю? Папараці. Фотограф-репортерка з глянцевого журналу «Саша» мріє вийти заміж за свого головного редактора Марата, але неочікувані обставини змушують дівчину піти на угоду із совістю. Щоб виручити молодшого брата, який розбив чужу дорогу машину, вона має зробити жовтий матеріал про відомого футболіста. Саша навіть і не припускала, що це завдання кардинально змінить не тільки її життя. Серіал «Катерина» є адаптацією одноіменної поеми Тараса Шевченка до сучасних реалій. Катерина живе в мальовничому селі Шуляки на Черкащині в сім'ї консервативних педагогів. Одного разу в село на зйомки історичної картини приїжджає столична знімальна група. Катя без пам'яті закохується у відомого актора Олексія, і це змінює не тільки її життя, а й життя всіх, хто оточує дівчину. Дівчина з персиками. Сільська дівчина Аня і мажор Роман потрапляють в аварію. Після автокатастрофи дівчина залишилася прикутою до інвалідного крісла, а навколо ситуації розгортається скандал. Батько Роми, бажаючи захистити репутацію своєї сім'ї, запросив Аню до свого будинку для того, щоб забезпечити їй повний догляд. Дівчина використовує цей шанс, щоб насолити герою, але згодом закохується в хлопця. Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук. Не можу забути тебе. Це історія про любовний трикутник, яка не залишить глядача байдужим. двадцятидвохрічна студентка Віка Климчук, майбутній лікар-травматолог, приходить на стажування в медичний центр футбольного клубу, де знайомиться з місцевою зіркою, футболістом Артемом. Та перепоною на шляху кохання двох героїв стає суперник футболіста Ігор. Згодом з'ясовується, що Артем і сам хлопець непростий. Всім приємного перегляду та до скорої зустрічі з новим відео. Бувай!